Лелека, бузько, гайстер, чорногуз – цього птаха в народі називають по-різному, але для усіх нас він є символом весни. Люди вірили, що лелека оберігає від блискавки, приносить добробут і щастя, якщо оселиться на даху, та приносить і забирає з собою тепло. Сьогодні цей лелека шукає собі новий прихисток, і хто знає, можливо, в цей дім він принесе добробут і щастя. Можете, будь ласка, детальніше розповісти історію цього лелека?
Ну, детально історію я не можу сказати, але знаю від людей, які в Сасові живуть. Одна сім'я, Хміль, фамілія її, вони її приютили осінню. Яка це була та ситуація? Чи то з гнізда, таке буває, що з гнізда третього можуть викинути, може викинули цю лелеку, і вони її підібрали, приютили, і через зиму годували її, чи його, не знаю. І так було до осені, і до весни. А навесні, наскільки я знаю, вони купили собі собачку. А та собачка на подвір'ї, і вже лелека і собачка одне з другим не співставили, і вони випустили її ніби на волю. І появилася ця лелека у нас на нашій вулиці. Дивимося, голодний бідне ходить, і ми стараємося її годувати. Ну, раціон то таке, як кажуть, найкраще то є рибка. Рибка, а свіжа ще краще. От ми її підгодовуємо. І може такий варіант є, що хтось би захотів, зоопарк, є в Тернополі є зоопарк, є зоопарк у Львові, а там є лелеки є. Може хтось приютив би її. Шкода, тому що прийде осінь, він 100% не буде відлітати в теплий край. Він залишиться тут. А зимою, ну де тримати знов таки? То є не місяця, то прийдеться десь місяця листопада, а по місяць, ну, знову десь березень, тримати десь якісь стаєнці. Це не вихід. Краще, щоб хтось її приютив, взяв, і буде користь, і діти маленькі будуть дивитися на цю лелеку. Вона така, що можна кидати їй рибку, вона на ходу може її злапати, зловити. От. Ну, така ситуація з цією лелекою.